Вітаю вас, глядачі каналу MediaMozaika і гості.
Час промайнув надзвичайно швидко. Отже, і завершився вересень, а всяка всячина має що вам розказати.
Ми раді, що ви продовжуєте стежити за нами. Сьогодні ведучими будемо ми, Діана та Ніка. Нагадуємо, щоб ви не забували підписуватися на наш канал обов'язково і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Ми починаємо.
У Центрі дитячої та юнацької творчості відбулася перша педагогічна рада нового навчального року. Освітяни зібралися, щоб окреслити пріоритети, поділитися ідеями та налаштуватися на плідну співпрацю.
Попереду яскраві події, творчі відкриття та спільна праця задля майбутнього.
У Центрі дитячої та юнацької творчості стартувала робота школа раннього розвитку дитини «Кідстарт». Знайомство з новим простором відбулося у форматі захопливої гри. До дітей завітала чарівна гостя – єдиноріжка, яка провела екскурсію закладом та активні руханки, які зарядили енергією та позитивом.
Малеча побувала і на перших заняттях, які були спрямовані на розвиток моторики, мовлення та творчість. Атмосфера була наповнена сміхом, захопленням і щирими емоціями.
А на стадіоні «Авангард» у Рівному відбулося урочисте відкриття пластового року. Подія, що зібрала близько триста пластунів з різних куточків області. Серед учасників і рої та гуртки Ц Д Ю Т, новацтво «Дикі бобри», «Пес Патрон», юнацтво «Вогняні іскри» та «Палаючі ягуари».
Свято подарувало дітям і молоді незабутні враження, і новаки захоплено проходили квест. Юнаки відкривали нові сторінки, історії під час екскурсії. Всі разом насолоджувалися улюбленими іграми, співами та живим спілкуванням з однодумцями. Цей день став справжнім стартом нового пластового сезону – емоційного, змістовного і сповненого дружби. Вогонь пластового духу горить яскраво.
Напередодні Дня позашкілля у Ц Д Ю Т відбувся освітній інтенсив «Кращі управлінські практики позашкілля», який об'єднав керівників закладів позашкільної освіти з усієї області.
Ой, ну дуже приємні. Ви знаєте, чекаю на яскраві емоції, чекаю зустрічі з колегами, плідної роботи, обмін досвідом, поділитися, побачитися, закласти підґрунтя нашої співпраці. Тому очікування найкращі.
Я думаю, най, найкраще, тому що захід дуже важливий, важливий для позашкілля Рівненщини. І ви молодці, що ви організовуєте такий захід, тому що ваш центр – це дійсно взірець і зразок розвитку позашкільної освіти в галузях і техніки, і технологій, і зацікавленості дітей в позашкільній освіті і в роботі з ними.
Демонстрація здобутків закладу викликала щире захоплення гостей. У межах дискусійної панелі відбулося глибоке обговорення управлінських викликів, рефлексія щодо сучасних підходів до позашкільної освіти та пошук нових форм взаємодії з громадою.
Святкову атмосферу заходу створили творці колективи центру «Циркова студія «Каскад», ансамбль стилізованого народного танцю «Візерунок», вокальна студія «Кольорові сни» та студія танцю «Феєрія».
Я завжди радий бувати у Костополі. Не пройшло і трьох місяців, як я знову тут. Захід чудовий, колектив чудовий, будинок сам чудовий, центр дитячої юнацької творчості на висоті. Радий за вас, що ви маєте можливість тут продовжувати свою шкільну освіту і креативити поза шкілля.
Завершальним акордом інтенсиву стала зустріч у музеї лісу, де учасники власноруч виготовили свічки і здійснили молитву за Україну з настоятелем Свято-Юріївського храму отцем Павлом.
У Центрі дитячої та юнацької творчості відбулося засідання школи навчання лідерів та перше засідання новоствореної Ліги лідерів громади.
Особливу увагу привернув виступ Назара Черняка, голови Ліги лідерів, який поділився досвідом участі у Всеукраїнській раді старшокласників. Його розповідь про зустрічі, ініціативи та натхнення, яке дарує молодіжна спільнота, стала мотивацією для багатьох присутніх.
Наша обласна рада дуже гарно представила себе на заході під назвою «Ми разом майбутнє», проведений збір лідерів у Києві на всеукраїнському рівні. З найцікавішого, ми проявили себе як найхаризматичніша взагалі рада старшокласників.
У ході засідання учасники визначили три ключові напрями діяльності Ліги лідерів, а також затвердили алгоритм реалізації нового проєкту ООН – Організації об'єднаних ен ем те шників. Цей проєкт покликаний об'єднати активну молодь, яка успішно склала ен ем те, для спільних ініціатив, підтримки та обміну досвідом.
Жовтень як монтаж, вирізає зайве, залишає найтепліше. Тому знімай не тільки те, що треба, а й те, що хочеться згадати. Осіннє світло, смішні паузи, дружні погляди – це теж частина історії.
Що ж, сьогодні у нас все. Зустрінемося вже зовсім скоро у наступному випуску новин.
Не забувайте підписуватися на наш канал і пам'ятайте, найкраще завжди у MediaMozaika.
Бувайте!
Бувайте!